І так, друзі, всім привіт! З вами я, F1nland п'ять два три п'ять, мене звати Любомир. Ми сьогодні з вами будемо грати Doctor Parking чотири. А, друзі, ми сьогодні з вами будемо грати Doctor Parking чотири. І да, друзі, я вибачаю, що я так не часто знімаю ролики, тому що вибачаю, що я не так часто знімаю відео. Тому що я придумаю нові відео, ну як, нові ідеї до відео придумаю. І через то так часто немає роликів. Так, друзі, ми сьогодні будемо грати таку от ігру. Може, більшість знає таку ігру Doctor Parking чотири є. Це е, зробила цю ігру компанія Суд. Ну як, не суд, <laughs> типа. Е, Я маю в виду друге, типа, компанія Studio Up Down. А хоча скорочено це буде суд. О, це, це від розробника Doctor Driving. Десь ми, пам'ятаю, відкривали кейси бокси в другій часті Doctor Driving. Так от, це теж робила компанія Суд, і це теж робила компанія Суд. Це взломка Doctor Parking чотири. Як ви замітили, я люблю качати взломки. А, і ми сьогодні, можливо, ще й будемо улучшати ці, ці всі тачки, собственно говоря, і купимо. Викупимо. Купимо всі тут тачки деякі, які тут є. Давайте прямо зараз ми вже random car. Чекайте, в мене повний гараж, так що мені треба звільнити. Давайте цю продамо. Цю продамо. Так, можна ж продати. Можна продати таку от салатову. Е, і ще оцю, в принципі, удалимо. Е, в мене тільки лишився оцей от УАЗик. Це такий прикольний УАЗик. Е, це в неї ж engine, швидкість тринадцять, brake тринадцять і steering дванадцять. Все, тепер я можу купити деякі тачки. Давайте покупаємо random car. Що це нам за тачка є, мам? У мене хіба ж така була, ні? Так, де тут ще random car?
Давайте. Давайте ми ще будемо купляти самі швидкі. Самі швидкі. Ну, то ще таке є УАЗик, то есть це зелений є УАЗ такий джипік. Є ще такий голубий. Чи так само такий Мерседес, ну, коротше, Б М В. М. Мені саме головне, щоб була сама швидка, яка тут є. Це. Оце сама швидка. Так, давайте покупаємо вже. Ми ще її тюнінгуємо, нам вже буде швидкісною. Все, Макс тюнінг. Давайте. Так, це у нас УАЗик улучшений. Так, ладно, давайте вже грати, бо то ми вже щось з цими машин, машинами зависли. Так, stage. А, тут всі відкриті. Ну, давайте почнемо з сьомого, напевно. Давайте сьомої. З сьомої катки почнемо і так. Тут всі, тут всі катки, тут в цих всіх цих каточках треба паркуватися. Правильно припаркуватись і не розбитися. Так, давайте. А, друзі, якщо вам може це відео сподобається, то я може ще заснімлю геймплей по самій першій, то есть, ну, старій версії Доктор Driving, перша часть. Друзі, це буде дуже цікаво. Если вам це відео понравится, то я може реально снимлю геймплей по по старій версії Доктор Driving дві тисячі чотирнадцятого року. Коротше, така старенька Доктор Driving. То от, якщо вам понравится це відео, то я можу засняти ще геймплей по старій версії Доктор Driving. Так, Mission Success. Давайте. Дев'ята каточка.
Так, єма. Так, якщо це пілікає, то це означає, що ми бли... близько до інцидента, до аварії. І ці от біки нам допомагають. Давайте такого будемо. Давайте такого пробуємо, можливо. Ні, стоп, мені так неудобно. Я все не бачу і мені треба якось. А давайте чекайте, якось камеру нормально зробимо. Єма! Ребята, там капець, я чуть тільки що не програв. Це ємаш. Так, так, так. Я чую ці звуки. Ці звуки означають, що ми близько до аварії, бляха-муха. Страшно стає. Але ця, слухайте, каточка така цікава, я б сказав. Так, на П, все. Пішли. Далі, stage десять. А, єма, куди я полетів? Ля, я дебіл просто. Я просто дебіл. Куда я поїхав? <laughs> Рівно поїхав. Боже, ну це імба. Там, давайте сюди. Єма. Давайте на R. Стаємо назад. Блін, я, походу, не пройшов цю каточку. Я не можу, я не зможу цю каточку пройти. Зараз інцидент буде, я сейчас здохну. Та ж куди ж ти назад їдеш? Точніше, вперед їдеш, якщо я назад здаю. Просто, ну, тупа коробка передач, чесно. Так, так, так. Стопе. Блін. Та ця парковка, цей ще й руль, блін, тупорилий, бляха-муха. Це таке говно. Давай, пожалуйста. Ребятухи, я, походу, прийшов, єма.
Я пройшов по холу. Так, давайте одинадцята катка. Сподіваюся, що ми її пройдемо. Тут, а дивіться, як тут сложно. Тут, а бачите, як складно. Так. Чуть газуємо. Не газуємо. Так, все. Ми пройшли каточку. Непоганенько так. Так. О, ребятухи, а це вже сложно. А тут же сложно. Ну, хоча не дуже і сложно. Можна і так припаркуватись, просто здати назад на R. На передачу R, то есть назад здати, і то можна, в принципі, тут же можна припаркуватись, так можна каточку вже пройти. Блін, куди я поворачую? Да чортова ця катка. Ми ще, друзі, ні разу ще й не програли. Бачите, як я хорош прям. Так, і мам. Друзі, вибачаю, що я себе так вважаю хорош, тому що ну, я ще реально ні разу за це ще відео не здох. Хоча... Хоча ця каточка сложна, я вже щось. Ці передачі, блін, просто бідна коробка передач. Просто як я по-дебільному припаркувався, от ви подивіться. От просто ви бачите, як я дебільно припаркувався, йо-майо. Так, давайте. Єма! Пацани! Тихо, лучше не говорити. Я, ребятухи, я там просто... Я там чуть не здох, ви бачили? Дивіться просто. Внимательно. Там, там просто я... Ще би чуть-чуть один міліметр, і я би там міг здохнути вже. Ребятушки. Просто. Чекайте, давайте назад здамо. Ребятушки, я просто в афігі. Капець.
Це, напевно, просто, я не знаю. Я настільки такий хорош, що просто там, ну, міліметр просто, і я б міг здохнути вже. Блін, на тому тупорилому. Бляха, муха! Вот пихко, єма, що це за какашка? Бляха, муха. Це що за говно? Я... Друзі, ми перший раз вже здохли. Єма. Я перший раз здох вже в цьому відео. Ну, за тринадцять минут я перший раз здох. Ну, слухайте, це вже, це, кстати, даже імба, ну, сказати. Так, єма. Так, я знав, там кончика не коснуся. Я чуть просто не здох опять. Бляха, ця парковка бісить. Просто. Як вони тут, боже, як вони бісять ці катки такі сложні робити, бляха. Я не знаю, просто так нормально можна припаркуватися. Добре, давайте тако. З кожним разом, як я буду програвати, я буду. З кожним разом, як я буду програвати, то я буду цей. Міняти тачку. Давайте, все. Крутим колесо фортуни. Я закриваю очі, не підглядаю. Все, крутим. О, та сама. Ну, давайте тоді на цій. А ми ж тільки що на неї грали. Це ж що це за фігня, боже. Так, все, петухи, врубаємо режим тігра просто на повній. Тому що це просто. Це дерьмо дуже сложно пройти. І то доктор Драйвінг набагато легше. Може, для когось доктор, доктор Драйвінг сложно. Але для мене доктор Драйвінг трошки ізічний. Пару раз ізічний, чим оця парковка тупорила, от як тут пройти? Пишіть в коментарях, як цю